Хочу, щоб врожай дало це поле високий-високий. А щоб в небі ніколи не літали ні дрони, ні ракети. Оце я хочу. Щоб в небі літали тільки хороші надії аграріїв і сподівання на високі ціни і високі прибутки. Слава Україні! Пора працювати над новими звершеннями. Ну, гайда! Вперед! Можна? Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Буквально день тому був зібраний озимий ячмінь. І сьогодні мова піде про те, а чи можна в нас збирати на одному полі два врожаї. Я скажу, друзі, що можна. Люди ж збирають. І подивіться в цьому році, які ранні жнива. Початок липня місяця і вже збирається озимий ячмінь, ранні сорти озимої пшениці, озимий ріпак збирається, друзі. І тому ми сьогодні будемо говорити про так звані поукісні посіви. Через те, що якщо говорити простим агрономічним язиком, то можна підібрати класний сорт сої і посіяти його відразу після збирання того ж самого ячменю. А скоріше всього, це не поукісні, а пожнивні посіви. Через те, що, друзі, поукісні – це коли ми збираємо однорічні трави і тоді сіємо, це травень місяць. А сьогодні липень, тобто це пожнивні посіви. Є поукісні, я трішки запутався, і пожнивні. Сьогодні дуже рідко зустрінеш. Через те, що в основному це робили на півдні, коли зрошення було, можливо, зараз там аграрії сіють після збирання стерньових культур, пожнивні так звані культури. Ми будемо говорити про сівбу сої, друзі, через те, що чому саме сої? Іменно після збирання, наприклад, чи пшениці, чи озимого ячменю, через те, що соя – це одна із культур, яка культура короткого дня. А ви знаєте, що після 26 червня вже день коротшає, а ніч вже стає більш довгою.
<clears throat> І якраз от соя, вона класно реагує на цей період. Можна і соняшник ранньостиглий, друзі. Але соняшник він все-таки фотоперіодично десь нейтральний, але більшість гібридів, які сьогодні висіваються, вони все-таки сильно чутливі до довжини дня. А соя якраз попадає класно і в температурні умови. Саме головне, щоб була волога. От всі зараз запитають, а як же сіяти, коли нема вологи? Друзі, ну я розумію, коли нема вологи, то сій сою, вона може не взійти, ми нічого не получимо. Ми говоримо про ситуацію, коли пройшов дощ, є волога, ми зібрали, наприклад, озимий ячмінь. Далі, що необхідно зробити? Підготувати під сівбу поле. Найкраще рішення сьогодні — це вертикальний обробіток ґрунту. Це може бути або селфорд, або акселератор, це культиватори вертикального обробітку ґрунту. Навіть якщо ви не маєте цього культиватора, друзі, сьогодні можна знайти можливість і до вас приїдуть і зроблять вам. Через те, що якраз вертикальний цей вертітіл, обробіток, він і вологу зберігає, і якісно готує під сівбу, і досить швидко поле. Головне, щоб після комбайна не залишалася солома. Ну, відповідно, тут на цьому полі солома буде збиратися, тому її залишили. Але класно необхідно подрібнити солому, розкидати її по полю. Можливо, необхідно, якщо у вас є пружинна борона, там типа Дегельмана, і на хорошій швидкості пройти і її рівномірно розподілити по полю. А потім обробити. Якщо у вас немає можливості вертикального обробітку ґрунту, друзі, можна зробити, але не глибокий обробіток ґрунту, можна навіть глибокорозпушувачем. Ну, я не великий прихильник дискової борони іменно для поукісної сівби. Але от іменно вертикальний обробіток або глибокий розпушувач можна нормально використати. Далі, друзі, це підібрати сорт. Сорт, відповідно, має бути скоростиглий, щоб він у вас дозрів, навіть з десикацією, щоб ви його десь в жовтні місяці зібрали. Через те, що ми не говоримо за регіон Херсону, Миколаєва, ми говоримо за регіон, наприклад, центральної України. Черкащина, Полтавщина, Київщина, Вінниччина. До речі, друзі, напишіть в коментарях, а з яких ви регіонів? Чи почалися у вас жнива? А чи ви плануєте поукісно посіяти, наприклад, ту ж саму сою? Нам буде це досить цікаво.
Пожнивно. Пожнивно. Господи, так путаєш, що це поокісно, пожнивно. Ну, я вам скажу, тваринництво тютю, то сьогодні поокісних посівів дуже мало. Тому пожнивно ячмінь є на полях, висівався, тому ми говоримо за пожнивний посів. Скоростилий сорт сьогодні багатьох компаній, відомих селекційних компаній, є такі сорти. І ви можете їх підібрати. Порадитись із виробниками сортів, вони вам дадуть рекомендації для пожнивної сівби, який підійде сорт. Ну, відповідно, якісна інокуляція, якісне насіння, щоб воно було схоже і щоб воно у вас нормально взійшло. Далі, друзі, якісна сівба, ну, обробіток ґрунту якісно треба зробити. Волога повинна бути для того, щоб соя взійшла, вона ж має взійти. Далі, друзі, в цей період, липень місяць, вона взійшла, на сою можуть напасти всякого роду шкідники. Чертополохівка може напасти, інші там совки. Ну, необхідно дивитися і захистити, а можливо при обробці насіння і додати чи імідаклоприд, чи тіметоксам, для того, щоб сходи зберегти від пошкодження шкідниками. Ну, захист від хвороб такий же самий, як і по тій сої, яку ви сієте там в квітні чи в травні місяці. <clears throat> Густота — це не проблема, виробник вам порекомендує, чи 350 тисяч сіяти, чи 400. Друзі, але можна 2,5-3 тони сої поокісно пожнивно. Так і на язику це, мабуть, тваринництво буде відроджуватися в Україні. У нас з'являться і поукісні посіви після однорічних трав чи після інших кормових культур. А це іще краще буде. Тоді можна реально отримати дійсно хороший другий урожай на одному й тому самому полі. Ну це, друзі, тоді, коли ви не сієте озимий ріпак. Якщо ви сієте, плануєте озимий ріпак, відповідно, ви не посієте пожнивну сою. Тому, що ще, друзі, добрива, мінеральне живлення. Ну, ця культура, яка там вам дала 6-7 тонн, озимий ячмінь, наприклад, він вже забрав і азот, тим паче, що стерня. Необхідно буде дати кілограм 30 сульфату амонію під культивацію, для того, щоб соя нормально стартанула. Іменно, друзі, навіть якщо ви її обробляєте інокулянтами, то для пожнивної сої все-таки 30 кг ми рекомендуємо дати сульфат амонію. І при посіві стартові добрива, чи нітрамофоска кілограм 50-60, чи, можливо, інші добрива, які у вас є.
Але врахуйте собі, ви отримаєте 6-7 тонн ячменю озимого, реалізуєте, а потім ви ще і отримаєте 2,5, а може й 3, як повезе, тони сої на одному полі. Арифметика дуже цікава. Встигнете зібрати, можливо, з десикацією. А я думаю, що десикацію треба планувати в бюджеті вирощування пожнивної сої. І, можливо, я щось забувся таке сказати, то ви в коментарях напишете, а ми разом будемо шукати хороші професійні відповіді, щоб ви дійсно змогли отримати в себе в господарстві і високий врожай, два, сподіваюсь, врожаї, і прибутки від цих двох врожаїв, щоб ви з прибутків могли собі купити хорошу нову техніку, якусь там покращити інфраструктуру, складські приміщення, сушарочку якусь там поставити. І не забувайте, що інвестиції в знання, шановні аграрії, колеги, завжди окупаються. З вами сьогодні, як завжди, команда Art FieldS і я, Олексій Сергієнко. Ваші подобайки, які дадуть можливість інформацію на каналі підняти догори і зробити її досяжною до широкого кола аграріїв. Бажаємо всім високих стабільних врожаїв і прибутків. На все добре. Слава Україні!